Вітаю вас на каналі, вітаю в магазині Аврора. Сьогодні багато новинок, а також товари з жовтими цінниками. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити нове відео. Приємного перегляду! Алмазна мозаїка на підрамнику сто двадцять дев'ять. Є два варіанти. Термопакет для продуктів сорок чотири. Дзеркало на підніжці з лед підсвіткою двісті сорок дев'ять. Крейда кольорова у відерці п'ятнадцять штук вісімдесят вісім гривень. Пластилін з формочками для ліплення у валізі сімдесят чотири. Трубочки для напоїв п'ятдесят штук двадцять чотири гривні. Набір тарілок десять штук, упаковка тридцять чотири. Стаканчики паперові чотирнадцять, десять штук. сорок чотири кришки двадцять штук упаковка. Набір шампурів сорок дев'ять. Інструменти для приготування на грилі сто двадцять дев'ять. Клавіатура лед підсвітка сто дев'яносто дев'ять. сорок дев'ять коштує геймпад. Навушники накладні бездротові двісті дев'яносто дев'ять. Такого плану навушники триста двадцять дев'ять. Кошик пластиковий для зберігання шістдесят дев'ять. триста дев'яносто дев'ять плоска швабра відро з віджимом. п'ятдесят дев'ять чорне пластикове відро десять літрів. сто дев'ять об'єм дванадцять літрів. Нічник три де ю ес бі кабелем сто сорок дев'ять. Лампа з сонячною батареєю двісті сорок дев'ять. Подовжувач з вимикачем двісті сорок дев'ять. П'ятиметровий на чотири розетки двісті дев'яносто дев'ять. Дитячий вітрячок вертушка дев'ятнадцять. Ігровий манеж дев'яносто на сорок п'ять, ціна сто дев'яносто дев'ять. Автомат з м'якими кулями двісті дев'яносто дев'ять. сто двадцять дев'ять іграшковий набір трактор.
Лялька в коробці двісті двадцять дев'ять. М'який кролик сто дев'яносто дев'ять. Насос ручний п'ятдесят п'ять. Іграшка дитяча сміттєвоз сто шістдесят дев'ять. Ракетка та воланчик сто двадцять дев'ять. Бейсбол тридцять чотири. Капелюх жіночий сорок чотири гривні. Панамки також по сорок чотири, великий асортимент, кольорові та чорні. Кепки чоловічі п'ятдесят дев'ять. Шкарпетки сліди чотирнадцять. Такого плану з малюнком є. Ціна дев'ятнадцять. Жіночі сліди по двадцять чотири. дев'ятнадцять високі з візерунком. Склад тканини бавовна шістдесят відсотків. Кошики плетені для зберігання вісімдесят вісім. Такого плану маленькі двадцять дев'ять текстильний. Дитячі в'єтнамки по дев'ятнадцять. Кросівки чоловічі сітка сто дев'яносто дев'ять. Бокс універсальний з ручками та кришкою сто сорок дев'ять на десять літрів. Совок та щітка вісімдесят дев'ять. Пластиковий таз сто дев'ять. Вішалка стійка для одягу подвійна пересувна чотириста сорок дев'ять. Органайзер пластиковий універсальний на три ящика двісті сорок дев'ять. Пляшка пластикова для напоїв сто дев'яносто дев'ять. Контейнери по сімдесят сім гривень з кришкою та ручками. Коробка для серветок сімдесят сім. Салатниця пластикова кругла прозора шістдесят дев'ять, об'єм п'ять літрів. Пластиковий контейнер для сипучих з подвійною кришкою сорок дев'ять. Підставки під гарячий бамбук дві штуки дев'ятнадцять. Фольга на плиту шістдесят на сорок чотири, ціна дванадцять гривень. Підставка для кришок пластикова дев'яносто дев'ять. Рушник вафельний кухонний тридцять чотири.
Такого плану рушничок тридцять чотири. Серветки кухонні мікрофібра три штуки тридцять дев'ять. Прямокутний килимок для сушки посуду водостійкий сімдесят сім. Килимок для ванної кімнати п'ятдесят дев'ять. Скатертина метр двадцять на метр п'ятдесят з хвилею П В Х. Ціна сто дев'ять. Метр на метр тридцять сім ще є розмір. Ціна сто дев'ять. Килимок овальний, вологопоглинаючий сімдесят сім. І ще є прямокутної форми за сто двадцять дев'ять. Ось такий м'якенький килимок сто двадцять дев'ять. Такого плану ворсові сто вісімдесят дев'ять. Дозатор з губкою для миючого засобу дев'яносто дев'ять. Пластикова мильниця сімнадцять. Коробка пластикова для зберігання дрібниць дев'ять. Мильниця пластикова на присосках двадцять чотири. Органайзер на п'ять відділень сорок дев'ять. Прищепки тридцять чотири. Упаковка дванадцять штук. Сіточка сорок чотири.
Твоя ота.
Сидіння для унітазу сто дев'яносто дев'ять.
І це, твоя оця конструкція, конечно, теж нормально. Ну, так то можна ложити.